Слава Україні! У програмі «Новини за тиждень» ви дізнаєтеся про таке. У Бродах попрощалися з трьома бійцями. Проводять екскурсії кооперативом «Як бджола» у Золочівському районі. Як живуть та працюють вимушені переселенці на Золочівщині. У Золочеві жіночий клуб організовує благодійний захід в підтримку військових. Рятувальники відточують навички порятунку людей з-під завалів зруйнованого будинку. У Золочеві відбувся матч між юнаками Золочівської дитячо-юнацької спортивної школи та жіночою футбольною командою «Ворскла-Харків-2». У Бродах втопився чоловік. Дитячий табір при Золочівському монастирі Вознесіння Господа нашого Ісуса Христа чину святого Василія Великого. Як кипить волонтерська робота у Заболотцівській громаді. 1 серпня у Бродах Золочівського району попрощалися з трьома героями. 13 липня 2022 року при виконанні бойового польотного завдання з відсічі збройної агресії Російської Федерації в районі населеного пункту Пречистівка Донецької області загинув екіпаж вертольоту Мі-8 у складі. Командир екіпажу майор Копотун Євгеній Володимирович, льотчик-оператор, старший лейтенант Кріль Назарій Романович, бортовий авіаційний технік, капітан Лозовий Богдан Віталійович. В пам'яті рідних, друзів, побратимів наші авіатори назавжди залишаться мужніми та вольовими воїнами, справжніми патріотами та героями України. Командування та особовий склад бригади висловлює щирі співчуття сім'ям загиблих захисників України. Ми поділяємо ваше горе та сумуємо разом з вами. Йдеться у повідомленні 16-ї окремої бригади армійської авіації «Броди». Світла та вічна пам'ять героям. У виробничому кооперативі «Як бджола», що у селі Боложенів Золочівського району, організовують екскурсії.
Як ви бачите, ми вирощуємо тут ягоди, і також у нас є такий агротуризм для діток переселенців і також для діток військових. Сьогодні до нас приїхали діти з дитячого будинку «Добре серце», Новий Милятин. Ми для них вже робимо вдруге екскурсію. Зараз ми сідаємо всі на бджоловіз і будемо їхати коштувати суницю, показувати, як ростуть ягоди. Потім ми приїдемо сюди, підемо до тварин, також будемо їх годувати смачним обідом, забавляти. Будемо проводити майстер-клас по випіканні піци. Тобто вони будуть самі її пекти і самі будуть коштувати.
Розкажіть, будь ласка, про екскурсію у вас на території, що можна переглянути?
Дивіться, можна переглянути, як росте у нас ожина, малина, полуниця, суниця садова і троянда, тобто в народі ружа. І також можна подивитися, у нас є свійські тварини, вони під відкритим небом, тобто вони на вигулі, територія 2 гектари, такий свого роду зоопарк. Вони теж підуть, будуть їх годувати.
Через війну багато людей змушені були покинути свій дім, аби вижити. Цей сюжет про те, як вимушені переселенці проживають на Золочівщині, як облаштовують побут, гуртуються, вчаться жити разом люди з різних куточків України, де тривають бойові дії. Тут, у Золочівському районі, вимушені переселенці одружуються, народжують дітей, садять город, починають все спочатку, адже саме збережене життя – це найбільша цінність. У кожного своя життєва історія, оповита болем і жахом від пережитого. Живуть, працюють, переживають за захисників України на фронті і мріють про перемогу.
Робота є важка, тому що люди є з різних міст, з різних населених пунктів. Насамперед було важко всіх об'єднати. Зробити, можна сказати, такою маленькою сім'єю, щоб допомагали одне одному, щоб не ходили, не доносили одне на одного, щоб допомагали, привчати до молитви, привчати до української мови. Дякуючи вчителям української мови, які були тут, які допомагали дуже багато в навчанні, дуже багато людей допомагали з самого початку, хто був такий гірш, знаєте, ну не можна сказати гірш, а такий більш, нестриманіші. Зробили одні одним зауваження, дуже допомагали і мені, і прибиранням, і взагалі всією такою роботою по господарству допомагали. Ми на весну, прийшла весна, ми розорали город, ми садили картоплю всі разом, ми садили малини, сіяли грядки, потім це все разом обробляли. І так потихеньку-потихеньку починаємо готуватися до зими. Разом прибираємо, можна сказати, я же як внутрішньо переміщена особа, теж живу з ними.
Звідки прогнала вас війна?
Луганська область, місто Лисичанськ.
Як все починалося?
З першого дня обстріл. У нас ні ППО немає, ні якоїсь сирени, яка б повідомляла. Нічого. Все летіло на нас. Перебили водогін один раз, відремонтували, потім вдруге, потім сказали, води зовсім не буде. Люди ходили по воду, ну як сказати, ну далеченько так, на джерело. Цівочка бігла вода. Це було март місяць, березень на український. Спускалися донизу, градусів 20 був мороз, з пляшками, в кого що було. Години дві, може, чекали в черзі. Я сама в магазині працювала. Господар магазину мого, вона сама їздила. Вона там зараз і залишилась, в тому Лисичанську, бо в них там обставини сімейні заставили.
І під обстрілами по цим ми їздили, закупку продуктів робили. Потім, коли і по складах стали гатити, ну, то ціни повиростали, тому що люди вже далі їздили туди.
Жіночий клуб міста Золочів організовує благодійний захід в підтримку наших військових.
Слава Україні, дорогі друзі! Запрошуємо вас 21 серпня на благодійний захід. Жіночий клуб Золочева організовує його задля того, щоб зібрати кошти для наших військових місцевих, які звертаються постійно за допомогою. Зараз ми хочемо закупити термобілизну і зимовий одяг, щоб підготуватися до осені, адже такої допомоги, яка була в нас весною, не буде. Тому запрошуємо вас. Всі деталі ми зараз залишимо за цим номером. А реєстрація і що ви взагалі хочу сказати, що ви отримуєте з цього заходу? А в нас будуть працювати психологи, будуть виступати. А ми обміняємося контактами, перезнайомимося, будемо співати українські пісні, будемо танцювати латиноамериканські танці. І буде взагалі дуже затишний і класний вечір. Тому приходіть і давайте разом об'єднаємося для того, щоб перемогти ворога і допомогти нашим військовим на фронті.
У Золочеві служби порятунку провели навчання з виконання рятувальних робіт в умовно зруйнованій будівлі внаслідок воєнних дій.
Рятування людей з завалених конструкцій. У нас є дві будівлі, тобто одна частково зруйнована, друга повністю зруйнована. На даних будівлях, на даних руйнуваннях виявлено потерпілих осіб, які потребують першої медичної допомоги. Значить, за допомогою в нас автодрабини, автоцистерни, також САРМА, було проведено що гасіння пожежі, рятування даних людей. До даних навчань були залучені що медична служба, газова служба, енергетична служба. Хотів би щиро подякувати, що всі віднеслися до того з розумінням, що всі допомогли, так як ми є всі спеціалізовані служби. Ми перше діло не тільки на навчаннях, а на даних дійсно надзвичайних ситуаціях, інших невідкладних пожежах. Тобто ми зустрічаємося завжди.
Навчання Золочівським районним управлінням щодо ймовірного обрушення будівлі. Зараз ми бачимо військовий час, є наче різні терористичні акти, ще щось виходить. В даній будівлі наче була ймовірність обрушена, привалені люди, люди знаходяться на других поверхах. І ми бачимо, значить, з других поверхів були люди зняті, значить, автодрабиною, і один потерпілий під плитами лежав. З приїздом автомобіля САРМ плити були бензорізами, значить, вивільнені, гідравлічними подушками, плити підняті, і людина повністю передана медичній службі. І після цього, я зараз говорю за наступне, значить, проводиться повністю перевірка даної будівлі, чи є ще люди, чи знаходяться під завалами, які можуть бути ситуації, ну, щоб їх звідти деблокувати. На даний час Золочівське райуправління повністю має все обладнання, яке маємо виконувати Ну, дані задачі, які нам під силу.
2 серпня у Золочеві на стадіоні «Сокіл» відбувся товариський матч між юнаками Золочівської дитячо-юнацької спортивної школи та жіночою футбольною командою «Ворскла Харків-2». Результат матчевої зустрічі 1-1. Вже 18 серпня українська жіноча команда у двобої зустрінеться у Хорватії з грузинським клубом з міста Ланчхуті. Зазначимо, що «Ворскла Харків-2» – єдиний представник України у Лізі чемпіонів. Минулого сезону команда під назвою «Житлобуд-2» завершила осінню частину чемпіонату України на першому місці. Тренер команди Наталія Зінченко є першою жінкою в Україні з тренерською ліцензією найвищої категорії – тренерської ліцензії категорії ПРО УЄФА.
Як можете прокоментувати сьогоднішню гру? Як вам наша зустріч з нашою командою, наше поле?
Ну, були здивовані таким класним полем у вас в місті. Трохи помішала нам тривога. А так все добре, все чудово, сподобалось. Дівчата трохи набігались, хлопці сильніші, ніж наші дівчата. Ну, для нас це піде тільки на користь.
Варто відзначити, що у її лавах грає наша землячка з села Переволочна в амплуа захисник Марія Колещук-Кулеба, яка була ініціатором проведення зборів команди саме на реконструйованій з міжнародними стандартами спортивній базі в Буську.
Доволі була цікава ігра. Дівчата старалися, як і так, як хлопці. Ну, на мій погляд, була ігра рівна. Як то кажуть, рахунок на табло.
В нас зараз такий етап збори. Ми трошки нагружені. В нас зараз іде такий цикл тренувань, коли багато навантажень. Тому ця гра була завершальним етапом і було дуже складно і фізично. Тобто ми так і думали, що гра буде важка, але нам це треба. У нас потім будуть вихідні, і щоб ця вся нагрузка в нас вилилась в нашу форму гарну. Тому було важкувато.
Ми сьогодні таку організували зустріч з командою чемпіоном України, то є Харків Житлобуд 1 жіноча команда, яка буде представляти нашу державу на Кубку європейських чемпіонів, Ліга європейських чемпіонів серед жіночих команд. Вони будуть десь через 17, ніби 17 числа вони грають вже перший матч. Вони знаходяться зараз на базі в Буську, тренувальні збори в них. І ми так запропонували нам, щоб ми зіграли, бо їм треба така команда, ну, щоб не була доросла команда, а хлопчики, щоб навіть ми вже сказали їм, щоб вони так обережно грали, бо то жіноча команда. В складі команди тої навіть знаходиться, ну, грають зараз 5 чоловік збірників України.
31 липня на спортивному комплексі Буської дитячо-юнацької спортивної школи відбувся благодійний товариський матч між чемпіоном України з футболу, жіночою командою «Ворскла Харків-2» та чоловічою командою «Буг» місто Буськ. За підсумками двох таймів команди зіграли у результативну нічию 3-3.
Під час проведення матчу серед вболівальників проводився збір коштів, які використають на підтримку Збройних сил України. Зичимо успіхів команді «Ворскла Харків-2» на міжнародній арені. Золочівський район. В місцевому озері потонула людина. Про це інформує Золочівське районне управління Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій України у Львівській області. 30 липня на диспетчерський пункт рятувальників надійшло повідомлення про те, що у місті Броди по вулиці Набережна, 5 Золочівського району в озері потонула людина 1972 року народження, житель міста Броди Золочівського району. О 17:55 працівниками 10-ї ДПРЧ 5-ї ДПРЗ міста Броди знайдено тіло потопельника. Тіло чоловіка було витягнуто на поверхню та передано працівникам поліції. Йдеться у повідомленні рятувальників Золочівського районного управління Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій України у Львівській області. Рятувальники Золочівщини вкотре нагадують елементарні правила поводження на воді, які можуть врятувати життя. Відпочивати та купатися дозволяється лише на спеціально обладнаних пляжах. Ніколи не пірнайте в незнайомих місцях. Не запливайте далеко та не плавайте наодинці, якщо ви не впевнені у своїх силах. Не заходьте у воду в стані алкогольного сп'яніння. Температура води повинна бути не нижче 17 градусів. Плавайте у воді не більше 20 хвилин, причому цей час повинен збільшуватися поступово, починаючи з 3-5 хвилин. Якщо ви відпочиваєте з дітьми, не лишайте їх без нагляду біля води, не дозволяйте дітям самостійно відвідувати місцеві ставки та річки. На території монастиря Вознесіння Господа нашого Ісуса Христа отців Василян у місті Золочеві проходив щорічний християнський дитячий табір «Веселі канікули з Богом».
Дивлячись на драматичні події, які відбуваються в нашій країні, ми цього року робимо табір для наших діток, але дещо в іншому такому порядку. Найперше хочу почати з того, що в місяці липні, цілий місяць липень на території нашого монастиря ми мали такий табір, який називається «Патріотичне літо». Для діток, щоб більше зацікавити їх в історію нашої держави, про героїв нашої держави, про тих, які виборювали цю незалежність, для того, щоб більше пояснити, який вклад люди роблять для того, щоб мирне небо було на нашій землі. Ну а закінчивши цей табір, ми розпочали табір канікули, веселі канікули з Богом, які ми кожного року проводимо. І маємо досить багато дітей. Ось. І табір проходить з 1 по 7 серпня.
Чи важко працювати з теперішніми дітьми, як їх зацікавлюєте?
Ну, насправді, робота з дітьми, вона завжди була нелегкою. Але хочу насамперед сказати, що цього року у нашому таборі «Веселі канікули з Богом 2022» задіяно близько 45 аніматорів. Усі вони розформовані по вікових категоріях, по командах.
Цього року набагато важче, звісно, адже така ситуація в країні і їхню увагу дуже важко тримати. Та ми кожного дня придумаємо нові цікавинки, щоб їх заохотити, сконцентрувати їхню увагу і зменшити їхній стрес під час перебування у повітряній тривозі.
Мені дуже подобається табір тим, що тут дуже весело, тут ніколи не скучно і тут дуже гарні великі ігри і дуже класні танці, і мені дуже подобається.
Мені дуже подобається тут, що тут дуже добрі аніматори, що тут дуже добре відносяться і класно танцюємо, весело проводимо час. І мені тут подобаються великі ігри, банси, молитви, вервички. Як ми проводимо час всі разом. В цьому таборі вже другий рік, дуже круто. Надіюся, на другий рік так само піду.
У Заболотцівській громаді Золочівського району також кипить волонтерська робота. Детальніше дивіться у сюжеті.
Дуже швидко зорганізувавшись, розпочали таку діяльність, як ви бачите, тобто готувати їжу для наших хлопців, для Збройних сил України і для всіх мобілізованих захисників, які пішли захищати територію нашої держави і, в першу чергу, нас усіх. Ми всіляко, як можемо, намагаємося приготувати щонайбільше різноманітної їжі впродовж всього нашого процесу, тобто від початку великомасштабної війни. Ну, в першу чергу, звичайно, ми ліпимо вареники, але, знаєте, сам початок, якщо пригадати, він був таким, дуже нелегким та для кожного з нас, не тільки для нас. Бо вранці, коли пролунали перші вибухи, ми розуміли, що потрібно зорганізовуватися і в першу чергу повідомити діткам, що до школи йти не потрібно, що потрібно зберігати спокій і бути в безпеці, тобто з рідними. Потім ми вирішили щось робити, щось це готувати їжу.
З першого тижня ми на базі нашої школи створили таку волонтерську кухню і почали працювати. Спочатку ми кожен день працювали в школі, люди відгукнулися, відгукнулися вчителі, обслуговуючий персонал, працівники садочка нашого. Ну і з першого дня ми взялися до роботи кожен день. Ну, зараз вже трошки рідше, але раз в тиждень у нас відправка є, кожного тижня в нас є відправка. І готуємо все для наших захисників, що тільки можемо. Наше меню різноманітне. Ми починали з того, що готували вареники з картоплею, з сиром, з капустою, з лівером. Готували голубці, жарили відбивні, кишку робили. Випічка різноманітна, постійно пекли пиріжки, Вдома таке, що вчителі зносили, вдома випікали, ну таке, що не псується, і кекси, і медівники, і різноманітне печиво. Готували тушківки, закупили свині, переробляли їх, все, що тільки можна. Тушківок робили досить багато, кури те саме, переробляли на тушківки.
Дякуємо за довіру і що завжди з нами. Підписуйтеся на наші сторінки у соцмережах. Якщо вам подобається наша робота, ви можете нас підтримати лайками, репостами або у будь-який можливий для вас спосіб. І пам'ятайте, що детальніше, найсвіжіші та найактуальніші новини ви зможете переглянути на сайті ЗОЛОЧІВ.НЕТ. Чекаємо розвитку подій. Якщо у вас є цікава інформація, контактуйте з нами, залишайте свої коментарі. Закликаємо вас поширювати лише перевірену інформацію, гуртуватися, допомагати армії. Дякуємо усім захисникам та захисницям. Слава Україні! Героям слава!